Доброго дня, шановні студенти! Я дуже радий, що ви будете вивчати дисципліну технології захисту інформації. Звичайно, вам може здаватись, що це не основна дисципліна, що основне, що ми хотіли б навчитись, це програмувати, програмувати і ще раз програмувати. Ну, звичайно, крім основ інформатики як такої. Але вивчення дисципліни технології захисту інформації дасть вам можливість ознайомитися з основними концепціями інформаційної безпеки, основними методами порушення безпеки інформації. Тому що ми повинні знати, як зловмисники діють, що вони можуть робити, чому вони можуть робити, які вони є. Все це ви і будете вивчати при вивченні дисципліни технології захисту інформації. Ви також ознайомитесь з основами знань про принципи безпечного проєктування програмного забезпечення, що вже безпосередньо потрібно вам, якщо ви раптом всі будете програмерами. Ви також навчитесь забезпечувати безпеку комп'ютерних мереж в умовах неповноти та невизначеності даних. А це, як правило, так і буває, що ми завжди чогось не знаємо, чогось не вміємо, але нам треба забезпечити безпеку інформації. Крім всього іншого, ви ознайомитесь з криптографічними методами захисту інформації. Звичайно, на самому початковому етапі. Кого це зацікавить, ви зможете далі і далі поглиблюватись в цю тему. Ви зможете також розробляти політику безпеки інформації. А політика безпеки інформації – це базис, на чому ґрунтується вся безпека інформації. І ви навчитесь забезпечувати захист інформації на електронних носіях шляхом використання паролів. А раптом ще хтось цього не вміє, не знає. Ми навчимо, звичайно. І обмеження прав доступу. Успіхів вам, дорогі друзі!